Проблема ваша, вона полягає у відсутності бойлера, а не у відсутності гарячої води. А просто над головами людей вибухали ракети в той момент, коли вони бігли до укриття. Балістика, дрони, все летіло над Києвом протягом семи годин. Тут був якийсь Counter-Strike, були якісь, я не знаю, така була Battlefield. Поцілили в житлові будинки, в гуртожитки, і в цивільну інфраструктуру, і е, в критичну інфраструктуру.
Шахед потрапив до моїх сусідів на шостий поверх. Я прямо під ними живу, п'ята, на п'ятому поверсі. Я почула різкий вибух і залетіла в велику кімнату. Скло було все, ну, везде було скло. І іскри летіли, ну, як пожежа. Ну, у мене, у мене в квартирі пожежі не було, але іскри, типу, везде летіли. Я зібрала дітей, це дитяча, ну, кімната, вони там, але вони були з десь першої години, коли там почалась тривога, вони були в коридорі, ну, спали в коридорі. Слава Богу, не пострадали, але житло ви самі можете подивитися, вікон немає, все залите, дуже багато було диму. А, і ще е, падало, е, і таке відчуття, що щось там падає зверху, на шостому, ну це ж туди було. І ми злякалися, що будуть стіни падати. Ну, тому ми дуже швидко, в чому були, в тому і вибіжали.
Слухайте, е, цікаво, що е, пишуть, що шахед прилетів у будинок Ольги Стефанішиної. Це віцепрем'єрка з питань європейської, євроатлантичної інтеграції. Ой, господи, а, це депутатка від «Голосу», так, Ольга Стефанішина. А віцепрем'єрка з питань європейської інтеграції заявила, що дрон поцілив по нежитловій частині багатоповерхівки. Але нібито вже так спростували, каже мені е, моя редакторка. Так, що спростували. В Києві шахед прилетів, писали, так, один. Що, що шахед прилетів в будинок депутатки від «Голосу». Зараз ми з'ясовуємо, що там сталося, чи дійсно шахед прилетів до когось з наших парламентарів і до когось з наших, з наших політиків. І е, пишуть, що бюджет двадцять шостого року прийняли в першому читанні. Цікаво розібратися, на що там є гроші, а на що там грошей немає. І е, працює сьогодні з електротранспорт у Києві цілком логічно з перебоями через коливання напруги в енергосистемі. І відсутність живлення, кілька трамвайних маршрутів зупинилося, кілька тролейбусних маршрутів зупинилося, і замість них запустили автобусні маршрутки, щоб, маршрути, щоб люди могли дістатися до потрібних напрямків. І частину тролейбусів так само тимчасово зняли з маршрутів або скоротили їх, і фахівці Київпастрансу, енергетики вже працюють над відновленням цих систем. Як тільки ситуація стабілізується, звичайно, що і рух транспорту повернеться до е, звичного графіка.
І от після цієї масованої е, ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру більшість е, регіонів, вони без електроенергії, запроваджуються аварійні відключення електроенергії. А в Міненерго кажуть, що проводяться відновлювальні роботи активні там, де це дозволяє. В Одесі зараз серйозні, а, серйозні проблеми, там знищений об'єкт е, компанії ДТЕК повністю, там зараз перепідключають, переналагоджують, обіцяють, що скоро все запрацює. Запевняють енергетики, роблять все можливе, аби якнайшвидше відновити постачання світла. Відключення триватимуть до стабілізації енергосистеми. Українці просять раціонально використовувати електроенергію, аби зменшити навантаження на систему. Але ж ми розуміємо, це не так просто. Коли холодно, коли вдома холодно, опалення немає, хочеш не хочеш, але починаєш якісь обігрівачі вмикати, дуйчики вмикати, УФО вмикати, ще щось. Зі мною на зв'язку Станіслав Ігнатьєв, це експерт Українського інституту майбутнього. Станіславе, добрий день вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Станіславе, тоді от одразу давайте розпочнемо з того, що сьогодні, е, сьогодні відбулося. Той масштаб уражень, який ми маємо на даний момент, і та динаміка обстрілів енергетичної інфраструктури. Минулого разу ми бачили масштабний обстріл столиці десятого числа, пройшло у нас скільки днів? дванадцять днів пройшло. Знову ми е, маємо таку біду. На що нам варто розраховувати і от конкретно як ми можемо оцінити підготовку до цих обстрілів? Тому що це ж не, не несподівано сталося, не зненацька, не раптом.
Так, ми мали приготуватися як кияни, вже четвертий рік війни добігає кінця. І ми ще не оговтались від обстрілу, який був у нас дванадцять днів тому. Працює частина міської енергосистеми в аварійному режимі, обладнання частково заживлено через аварійні схеми, тому дійсно такий обстріл і привів к стрибкам напруги, які більшість киян спостерігали у власних домівках. І дуже добре, що не перейшов лівий берег Києва в режим тимчасового блекауту, як це було десятого жовтня, коли ми майже добу знаходилися на лівому березі без стабільного електропостачання. Дійсно, тут є великий рівень недопрацювання місцевої влади щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури, оскільки ворог влучає якраз ті об'єкти, які знаходяться на балансі державного комунального підприємства «Київтеплоенерго». І навіть президент в своєму коментарі після останнього обстрілу підкреслив, що дійсно він не буде коментувати рівень підготовки Києва до захисту від обстрілів і захисту від аварійних ситуацій, які от зараз відбуваються. До чого готуватися? Ми бачимо, що ворог намагається зараз цілити в об'єкти, які живлять окремі регіони. Ми бачимо, що в Чернігівській області, як і в багатьох, як ви сказали, а це шість регіонів України, є на сьогодні тимчасові обмеження аварійні електропостачання всіх видів споживачів, як промислових, так і побутових. Відповідно до цього, наприклад, Чернігівська область, ми бачили, що спочатку місто, яке знаходиться біля Славутич, яке знаходиться біля атомної електростанції, було знежилено через потрапляння точкове в трансформатори НЕК «Укренерго» підстанції триста тридцять кіловольт. І через це місто зараз працює по аварійній схемі і живиться не в повному об'ємі. Ми бачимо, що ворог днями ударив по підстанції Ніжинська триста тридцять кіловольт Укренерго, і через це вся Чернігівська область занурилась в темряву, так званий режим блекауту. І там також місцева влада недостатньо підготувалася, як, наприклад, в Славутичі, де є резервне енергопостачання для всіх об'єктів критичної інфраструктури. Якраз Чернігів показує, що, наприклад, є проблеми з водопостачанням, оскільки насосна група водоканалів не має власного резервного постачання. Отже, можна зробити такий прогноз, що киян може очікувати така ж подібна ситуація, як відбувається і в Чернігівській області.
Слухайте, ну зараз от ви повністю спростовуєте своїми словами обіцянки е, Олексія Кучеренка, народного депутата, він же в енергетичному комітеті з питань палива і енергетики. Він пообіцяв, от я пам'ятаю, прямо в моєму ефірі він казав, що в Києві блекауту не буде. Ви кажете, що в Києві може бути таке саме, як і в Чернігові. В Чернігові там же взагалі. Там повний капець, там е, повна темрява, немає світла, немає води, люди ходять з баклажками до цистерн, які підвозять до них. Він сказав, що ні, не переживайте, Київ захищено, в Києві можуть бути віялові відключення або стабілізаційні якісь там, та можуть бути графіки відключення, але такого, як от блекауту, не буде. Чернігові блекаут.
В Чернігові тимчасовий блекаут, так само до, з великою повагою відношусь до Олексія Юрійовича Кучеренко.
Ну,
І тут дійсно, що повного блекауту, що кияни будуть місяцями без електропостачання, такого дійсно мало вірогідно, що відбудеться. Але е, локальні ситуації, е, які пов'язані з там декілька днів без стабільного електропостачання, ми це вже переживали і минулого року, коли було влучання по одному з агрегатів е, нижче Києва в гідроенергетиці, і лівий берег був майже дві доби без стабільного електропостачання. Тому такі локальні ситуації дійсно можуть бути. Місто не зануриться в темряву, в місті є і пункти незламності на базі Де Ес Ен Ес, і є пункти незламності, які швидко розгортаються. Навіть в Києві є юрта незламності, та, яка також за допомогою юрта незламності є в Києві, яка за допомогою е, посольства Казахстана і ряду народних е, обранців встановлена в е, парку Шевченка, і вона е, в минулому році активно працювала, там кияни могли зігрітися пригоститися казахськими солодощами і е, скуштувати гарячий чай.
хто? Прикольно. Юрта незламності. Я якось вона пройшла повз мене, ця, ця юрта незламності. Ну от е, Чернігівська область, е, там критична ситуація, Запорізька область, критична ситуація, Харківська область, критична ситуація, Полтавська область, критична ситуація. А що на заході України?
Ну, по-перше, захід України, він більш розгалуджений по мережам, а захід України має свою стабільну генерацію у вигляді двох атомних електростанцій, це Рівненська і Хмельницька атомні електростанції, які мають після цього розгалуджену електромережу. А Західна об... Західні області, особливо Закарпаття, наближені до наших європейських партнерів, які нам за аварійну диспетчерською допомогою і за комерційною е, передачею електричної енергії продають на рівні дві цілих одна десята гігават годин електричної енергії. Це так само, як генерує, наприклад, Хмельницька атомна електростанція. Плюс на сьогодні активно будуються нові потужності в західних областях якраз розподіленої генерації. Це і газопоршневі установки, це і сонячні електростанції на рітейлі. Наприклад, в місті Хмельницькому майже немає жодного торгівельного центру, який не має власну сонячну електростанцію з приладами накопичення електричної енергії. Так само це стосується логістичних терміналів, так, і так іншого, іншого, іншого. І в більшості міст Західної України є вже власна розподілена генерація. Лідерами є Львівська область, яка активно будує як вітрові парки на передгір'ї Карпат, так і перші ввели в експлуатацію двадцять мегаватт. Це невелика потужність, але вона також є допомогою регіону. Це промислові прилади накопичення електричної енергії, які здатні стабілізувати енергосистему і в режимах переходу е, областей до режиму енергетичного острову, в якому, наприклад, живе зараз мій рідний Харків. Фактично Харків зараз є енергетичним островом, і за рахунок власної генерації рятується комунальна інфраструктура, і містяни мають теплопостачання, і стабілізаційні відключення є нечастими, так як, наприклад, є в сусідній Полтавщині.
А, скажіть, ще «Українська правда» публікувала дуже цікаву карту а, плану росіян, так от, то, як вони збираються влаштувати в Україні блекаут. Вони казали, що хочуть спершу знеструмити повністю е, дефіцитну е, Східну Україну, схід України, так, е, лівобережну Україну, е, і зробити, як це називається, від'єднати її від профіцитної правобережної е, України, для того, аби не могли. Потім по розподільчій генерації вдарити по правобережній Україні, для того, аби електроенергія від атомних електростанцій на правому березі не могла надходити туди, куди потрібно, і таким чином взагалі занурити всю Україну в пітьму. Цю мапу, це ж «Українська правда» писала, цю мапу, як би ви могли прокоментувати?
Ну, в принципі, ворог так і діє. Він намагається зараз своїми ударами точково відключати певні регіони. Зокрема, це ми бачимо на Чернігівщині, зокрема, ми це бачимо на Харківщині. Полтавщина вперше зазнає за період повномасштабного вторгнення удари якраз по об'єктам електрогенерації, розподілу і передачі електричної енергії. Так само на Сумщині є влучання в об'єкти розподілу електричної енергії. Тобто ворог зараз застосовує тактику точкових ударів. Ми бачили це вірусне відео, яке є в, через російські пабліки, зайшло і в наші телеграм-пабліки, коли за допомогою дрону «Орлан» наводяться шахеди точково по трансформаторному обладнанню, яке було захищено непогано на території підстанції триста тридцять Славутич, яка знаходиться на території Чернігівської області. Тобто ворог цю тактику намагається реалізувати, не все в нього виходить, і, користуючись етером, подякуємо нашим хлопцям Збройних сил України, які захищають наше небо і боронять не лише наш кордон, не боронять не лише наш спокійний сон, а й боронять нашу енергосистему від руйнування за тим сценарієм, який малює для себе ворог.
Угу. Але ви е, можете сказати, що зараз західні області, вони в найбільшій е, енергетичній безпеці.
Скажімо так, вони в більш енергетичному комфорті. Це спостерігається вже не перший рік через багато факторів, як я сказав, і потужні генеруючі потужності, і через те, що є розгалуджена достатня система передачі електричної енергії і її розподілу, і активно бізнес на сьогодні будує нові генеруючі потужності і потужності накопичення електричної енергії.
Угу. Ну от ми, ми останнє питання писали різні і політики, і діячі, там Мар'яна Безугла писала, що, мовляв, зараз краще з великих міст, особливо ті, які ближче до фронту, кудись виїжджати або в села, або в західні області нашої держави. Це дійсно може якось врятувати і зменшити навантаження енергетичне там на е, ті е, міста, які під більшою загрозою?
Ну, в принципі, будь-яке зменшення споживання – це часткове розвантаження енергосистеми, але в мене, наприклад, в Харкові рідному є знайома родина медиків, яка весь час повномасштабного вторгнення живе в мікрорайоні Салтівка, який постійно під обстрілами, але вони медики і вони бачать свою місію не виїжджати за межі міста, а якраз працювати і надавати першу необхідну допомогу постраждалим громадянам. Тому тут це позиція кожного громадянина окрема. Я лише хочу наголосити, якщо у вас є родичі або знайомі в селі, то налагоджте з ними дружні відносини, щоб вони готові вас були прийняти в важку хвилину. Але будемо сподіватися, що завдяки і бійцям енергетичного фронту, і нашим захисникам неба такої ситуації не відбудеться.
Я зрозумів. Дякую вам дуже. Станіслав Ігнатьєв, експерт Українського інституту майбутнього.